Добрий день! З вами Сад і садівник Прикарпаття. двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Виноградні кущі готуємо до зими, проводимо їм рясний вологозарядний полив. Це дасть кущам винограду можливість забезпечити себе такою важливою поживною вологою перед зимою. Перед зимою забезпечити кущі винограду та врешті-решт, як і всі дерева та чагарники, вологою вкрай необхідно, адже гарно просочена вологою земля менше промерзає і захищає від вимерзання коріння рослин. У зимовий період ріст, тобто життя рослин, хоч і сповільнюється, та все ж таки триває. І для обміну речовин постійно потрібна вода, яку рослини через корені отримують із ґрунту. Якщо вологи не вистачає, то рослина до весни сильно ослабне або навіть і зовсім може загинути. У ослаблених рослин залишаються недорозвиненими квіткові бруньки, а це вже втрата нашого майбутнього урожаю в наступному сезоні. Щоб захистити рослини зимою і наситити їх вологою, і проводимо вологозарядні поливи, насичуємо водою ґрунт під рослинами. Якщо осінь дощова і випадає велика кількість опадів, то полив можна і не проводити. Але якщо осінь суха, то поливати потрібно обов'язково. У нас у цьому році і літо, і осінь були дуже сухими. Дощів практично не було. Синоптики прогнозували дощі в листопаді місяці, але і вони були незначними. Та кількість опадів, яка випала за цей період, змогла промочити ґрунт всього лише сантиметрів на десять в глибину. А земля, щоб рослини себе зимою комфортно почували, повинна зберігати вологість набагато нижче рівня промерзання, а це приблизно один-півтора метра. Щоб вода не розтікалася по всій ділянці, а надходила безпосередньо під коріння рослині, то навколо кожного кущика робимо маленький приямок. У нас ґрунт глинястий, щільний, і ми під молоденькі кущики виливаємо по одному відру води, тобто по п'ятнадцять літр, а під дорослі кущі по тридцять літр. У кого піщані ґрунти, то потрібно буде лити не менше як п'ятдесят літр води. Ну, сподіваємося, що мати природа ще нам трохи в цьому допоможе. Додасть ще ґрунтові вологи у вигляді дощів і снігу. Гарно визрілі лози із запасом поживних речовин, що накопичили собі за сезон весна-осінь, плюс рясний полив восени, це вже є одним важливим кроком до гарного урожаю у наступному році.
Ну ось і все. Всім щиро дякую за підтримку, за ваші лайки і коментарі. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Гарних вам і нам урожаїв!